У незапам'ятні віки вони пішли від нас далеко, писались книги від руки, писались довго і нелегко. Сидів письменний чоловік і день, і ніч мозолив руку у той старий похмурий вік у поті здобував науку. Та раз до прадідів львів'ян прибув і їхні мрії звершив з Росії Федоров Іван. Він збудував друкарню першу. І вигнаний зі столиці Московії реакційним духовництвом, друкар книг перед тим небачених, прийшов до богоспасенного міста Львова, де у власній друкарні та власним коштом з допомогою небагатих львівських міщан видруковує «Діяння та послання святих апостолів».
Видрукував я цю корисну для душі книгу «Апостол» у славнозвісному місті Львові, на славу Всемогутньої і Живоначальної Трійці, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Пане майстре, а за що до вас така повага від людей?
Нас поважають за нашу нелегку працю, за те, що ми несемо до людей знання, науку та просвіту. Не буде нас, помруть і наші діти. А книги, які ми друкуємо, житимуть у віках.
Скажіть, а чи довго потрібно вчитись, щоб стати майстром?
Так, довго, дуже довго. А щоб досягти вершин у ремеслі, все життя.
Я теж хочу бути майстром. Найкращим.
Досі книги були скарбом небагатьох. Місяці, роки переписувалася кожна книга. Її оправляли в розкішну оправу. Цим виявляли любов і повагу до книги.
А хто ж міг придбати її, таку дорогу?
Тільки багаті монастирі, церкви та заможні бояри, бувало, віддавали за бажану книгу і землі, і села. А скільки людей жадало читати і не мало змоги. Та єдиний спосіб дати всім людям читати – це друкувати їх.
Друкувати книжки – це те, про що давно мрію я. І хочу, щоб ви навчили нас усіх секретів виникнення чудової книги.
Тоді до праці, може, твій хист, твій талант саме у цій великій справі. Двері в храм істини відчинені лише для тих, хто шукає знання. Говорив я завжди своїм учням. І зрозуміли вони, книги – це ріки, що напувають всесвіт. І продовжили вони мою велику, непросту справу. Хто творить для епохи, у якій живе, той творить для вічності.